Британський журнал The Economist опублікував шокуючі цифри про наші українські втрати на війні. Так от, за даними The Economist, вбитими Україна втратила за три, майже три роки Великої війни від шістдесяти до ста тисяч військових і е, пораненими, тяжко пораненими, тобто е, поранені, які вибули через це зі строю. Там легке якесь чиркання кулі чи осколка не рахується. Таких поранених чотириста тисяч солдатів. Разом, виходить, вибули зі строю півмільйона. В той же час, за даними офіційними наших Збройних сил, нашого Генштабу, у ворога, здається, сімсот п'ятдесят приблизно тисяч вибуло із строя убитих і е, тяжко поранених. Чому ці цифри шокують? Ну, тому що е, виходить, що наші Збройні сили не набагато ефективніші, ніж ворожі. Якщо у нас виходить із того, ну, шістдесят сто тисяч убитих плюс чотириста тисяч поранених, грубо кажучи, півмільйона втрати, то у противника лише в півтора рази більше. А враховуючи те, що противник все-таки більше наступав, особливо останні півтора року, а ми в основному таки оборонялись, ну хоча теж там наступали, ну більше все-таки оборонялись. Ну, противник на нас напав. Нам оборонятися доводиться. В обороні це нормально, коли взагалі-то в три рази більше втрачають ті, хто атакують, ніж ті, хто обороняється. Ну, то взагалі таке враження, що у нас мало не паритет по втратах. Тобто, що вони втрачають, що ми втрачаємо. Ось це дуже шокує. Тобто, ми розповідаємо страшні історії, як вони абсолютно не шкодують своїх людей, кидаючи їх е, кожного дня сотнями і тисячами на амбразуру, що називається. Е, там розказують наші військові, що і, із сотні е, кинутих е, в атаку е, виживає двадцять до кінця дня і так далі. Так виходить, що наші то не набагато е, менше втрачають. Оце дуже шокує. І чому так виходить? Ну, у мене е, саме е, перше, що приходить на думку, так а як наші можуть е, суттєво менше втрачати, якщо вони обороняються без оборонних укріплень? Якщо всі їхні оборонні укріплення – це окопи. Влада довго не хотіла взагалі цим займатися, будівництвом оборонних укріплень. Потім почали якісь гроші виділятися, які, за свідченням і військових, і Волонтерів і е, військових кореспондентів, аналітиків військових е, кудись зникають, будуються в кращому разі неякісні оборонні споруди, які не можна використовувати. Е, взагалі е, нема бетонових, бетонованих е, оборонних споруд, критих, які захищають від осколків, від снарядів, від бомб. Тобто в голому полі фактично наші солдати обороняються. Що вирив лопатою, те і маєш. Ну там і нестача снарядів, і, і снарягу вони, тобто собі броніки це все купляють за свої гроші. Ну і багато чого не вистачає, особливо боєприпасів, звичайно. І, е, ну, якщо ці справді цифри відповідають дійсності, то, е, скажімо так, народу дуже є за що спитати зі своєї влади. Зі своєї влади, чому вона так відноситься до своїх збройних сил, що вони мусять захищати країну своєю груддю, а не оборонними укріпленнями, дотами, зброєю і так далі. Звичайно, що ця тема е, матиме ефект е, розірваної бомби, причому бомби якоїсь такої уповільненої дії. Тобто це е, не за один день буде ефект від цього е, обговорення наших втрат. Наші втрати засекречені, але вони зібрали по е, своїм е, даним, в тому числі від наших військових. Е, безумовно, це серйозна дискусія, особливо на період після війни.